І дуже важливу роль ще відіграє часовий момент, тому що час дійсно з нами грається дуже серйозно, і коли мене запитують професійно по питаннях профайлінга людини, то я завжди говорю, що це актуально на сьогоднішній момент. Тому що якщо ви запитаєте мене, як визначити, що буде ця людина, наприклад, працювати тут чесно і буде це робити ще кілька років, ніхто вам не буде чесно відповідати на таке запитання, тому що ми не можемо дати ні на запитання. Якщо людина на поточний момент є такою і має певні характеристики, це абсолютно не означає, що пройде місяць, два, три, півроку і вона не зміниться. Людина буде змінюватись, її треба буде оцінювати саме в поточному моменті. Тому те, що ми оцінюємо, це ми можемо додавати на поточний момент. Завтра інформація може взагалі змінитися, тому що і події можуть змінитися. Пролетить чорний лебідь, <laughs> і все буде дуже добре.